Ну шо, P S V R два? Не міг я обійти стороною хвилю хайпу відносно нового адаптеру для ПК для підключення P S V R два та знижки в Америці. Тому цей відос саме про це. Ну і також, звичайно, трішки аналітики, чи потрібно взагалі українцю P S V R два, як без цього. PlayStation V R два, здається, вже півтора роки, і за цей весь час він працював лише з P S п'ять. Ніякого, жодного прям натяку на ПК не було ніколи абсолютно. Але щось трапилось, дуже просто японцям не сподобались продажі P S V R два. Вони вирішили це покращити, випустивши, е, получається, адаптер. Але, до речі, там навіть адаптер не потрібен, якщо на вашій відеокарті є Type-C, то ви можете під'єднати і без адаптеру. Тобто це було заложено в самій системі, в самому P S V R два, що ви можете підключити, але вони, ну, це щось блокували. Ну, неважно, не суть. І нещодавно на хвилі хайпу Sony зробили нормальну таку знижку по-людськи двісті доларів в Амазоні США. Це, звичайно ж, розірвало всіх, зібрало фурор, там розкупили все за день. Але стосовно знижки двісті доларів. Угадайте, скільки стоїть PlayStation V R? Можете написати в коментарі. Байт на коментарі. PlayStation V R вартує п'ятсот п'ятдесят доларів. Для референсу, просто для референсу, PlayStation V R один вартував чотириста доларів, P S п'ять вартує чотириста доларів, Quest три вартує п'ятсот доларів, Quest два вартує двісті п'ятдесят доларів. Ось такі ось ціни. З цих всіх назв P S V R два найдорожча річ. <clears throat> Просто а, сама логіка доволі дивна. У вас є консоль, вона вартує чотириста доларів, продається в збиток, але ви збираєте гроші на основі ігор. Типа ви продаєте ігри і берете відсоток з продажів і на цьому заробляєте. V R вартує п'ятсот п'ятдесят. Як це можна аргументувати, якщо ігри так само дорого коштують, теж п'ятдесят, теж шістдесят євро, а при цьому Шолом на сто п'ятдесят євро дорожче, ніж пі ес п'ять. Напишіть, пліз, в коменти, для вас триста п'ятдесят доларів за PlayStation VR два. Це нормально чи ні? Це для вас ще дорого? Чи це вже супер прайс, побіжав в, этот, в розетку забирати? Я вважаю, що це нормально. триста п'ятдесят доларів, до речі, якщо я щас переведу в гривні, це всього чотирнадцять тисяч. За чотирнадцять тисяч у нас Quest два продається. Ну, це, звісно, да. Пі ес ві ар два краще, ніж Quest два. В плані графіки так точно. Ну, ладно. Ну, це моя думка, триста п'ятдесят доларів. Що ви скажете? Бо за ту ціну, що у нас, це двадцять дві тисячі, <sighs> я б нікому не радив це купувати. Абсолютно. Ну, це бред. Це абсолютний бред. І, до речі, стосовно цього, на фоні знижки всі запаси розпродались за один день. І за один день відсоток продажів перевершив річний показник. Річний, річний показник. Тобто вони за триста п'ятдесят доларів продали, як рік продавали п'ятсот п'ятдесят. Нахрена ви робили такий прайс, японці? Нахрена? Зробили б ви за чотириста, їх би просто змітали з полочок. Ну, що можна судити про цей шолом? Те, що він, так би мовити, бажаний людьми, але бажаний за адекватну ціну. Ніхто його не хоче купувати за п'ятсот п'ятдесят доларів. PlayStation VR працює вже, починаючи сьогодні, з ПК і Сонькою. Скільки вартує Сонька? вісімнадцять ка. вісімнадцять ка плюс двадцять два ка, мінімум сетапчик сорок чотири ка. сорок чотири, ой, сорок чотири, вибачте, господі, сорок ка. У вас є безкоштовних ігор штук двадцять, здається, тридцять, ну там гарний, <laughs> мабуть, кіт наплакав. Там, по-моєму, навіть Gorilla Tag немає. А ну, є Gorilla Tag? Боже, не кажіть, що там немає Gorilla Tag. Gorilla Tag. Gorilla. Там немає навіть Gorilla Tag. Лол. Ну, тобто у вас там якийсь Rec Room, може Roblox, і це все, ну, з безплатно, коротше, ви мало що пограєте, тим паче, що там вже немає онлайну, я так розумію, типа ж в квесті ви можете грати в всякі флеш-ігри, порно-ігри, ну, коротше, варіантів безкоштовного куча.
А на PlayStation нічого немає, тому вам потрібно ще щось купити, і нехай ви купите, ну, хоча б на п'ять тисяч, і того ви маєте сорок п'ять тисяч гривень, щоб пограти щось на PSVR два. Ну, це багатенько. ПК ж. Що нам дозволяє робити ПК? Ну, насправді, дохреніще чого. Дохреніще. А, ігор V R, ну, тисячі, там, по-моєму, шість тисяч, може десять, не знаю, ну, коротше, тисячі, і ціна на них менша. Але вам потрібен комп, вам потрібен гарний комп, який вартує мінімум, думаю, ну, щоб хоч щось пограти, двадцять п'ять тридцять, ну, щоб хоч якось запустити той V R. І, знову ж таки, комп тридцять, V R двадцять два, маємо п'ятдесят дві тисячі. Для людини, яка хоче з нуля, це дорого. Я вважаю, що це дорого. Але, ну, це краще, ніж Сонька. Але це ж ПК. І вас ніхто не зобов'язує використовувати PlayStation VR два. У вас є інші гарнітури, які ви можете обрати. Якщо ми почнемо аналізувати риночок ПК гарнітур, ми побачимо, що у PlayStation є лише один бонус, одна плюшка – це о лед екран. Все. Крім Олега, у PlayStation нічого немає кращого, ніж у інших гарнітур. Адаптив тригери, головна фіча п'ятого покоління, відсутні на ПК. Все інше, ну, я не можу сказати краще. Роздільна здатність квеста краще, лінзи у квеста краще, контролери, ну, кожному своє, може, ну, індекс всіх нагибає, наприклад, контролерами. Чи індекс, чи квест більш краще підходять під ваші умови. О, в плані грошовому взагалі Quest два вилазить. Ну, може, якщо беушні PSVR брати, я не знаю, скільки вони, до речі, стоять, ну, може п'ятнадцять, може десять. Давайте зараз глянемо. PlayStation VR вартує на O L X шістнадцять тисяч. Ну, десяточку, конечно же, я загнув. Ну, до речі, за дванадцять тисяч можна взяти PlayStation чотири та V R. Це, кстати, прикольний варіант, але знову ж таки Quest два дешевше. Ну ладно. Може, колись я перестану порівнювати з Questом. Стоп, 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 стоп. Щас взагалі начну поносить, прям жорстко. <clears throat> Я як людина, у якої Quest три вже більше півроку, граю в такому форматі, що P S V R-ник не може собі дозволити. Я граю без провода. У дві тисячі двадцять четвертому році я граю без всяких шнурів. Як портативно на самому квесті, так і на ПК. P S V R, який вийшов всього лише півтора роки назад, він працює виключно по проводу. Це, звісно, для мене особисто треш. Але японці молодці, знову ж таки, вони напродавали зараз PlayStation на рік вперед, мабуть, і ніхрена вони більше робити не будуть з ним. Закопають, прикопають та і забудуть, як P S Vita. Для кого ж цей P S V R? Господи, я вже устав казати P S V R два, тим паче. Ну, це вже відос до кінця дійшов, слава Богу. Для кого ж він? Він для людей, в кого є як PlayStation п'ять, так і комп'ютер. Для таких людей я бачу сенс в ньому, да, ти можеш пограти екс якийсь PlayStation, типа Horizon крінжовий, чи Резік нормальний, чи офігенний симулятор той Gran Turismo. Іншим людям я сенсу ніякого не бачу. Зачем вам це? Зачем для ПК? Купіть квест. Просто хочете V R пограти, купіть квест. О, якщо ви просто хочете V R оцінити, йдіть в шоурум. Нахрена вам той PlayStation V R? В Україні, принаймні. Може, якщо б в нас ситуація краще була, і в кожного другого був би PlayStation п'ять, я б це радив. А так в мене жодного знайомого, в кого PlayStation п'ять. PlayStation чотири – да, PlayStation п'ять – ні. На цьому все. Будь ласка, не забувайте підписуватись на мій канал, на ось цей, на якому я зараз віщаю вам. А, всіх цьомаю, радий вас був бачити. Сподіваюсь, вам такі тренділки сподобались. Якщо перегляди будуть та лайки, чо би ні, буду так продовжувати робити. Мені це не складно, цікаво, чо би ні. <laughs> Радий був вас бачити. До зустрічі, до побачення. Хочеш пограти П К V R? Купи квест. Хочеш пограти квест? Купи квест. Хочеш пограти V R, коли в тебе нічого нема, купи квест. Ну, при любому варіанті я скажу квест.